Найгучнішою справою, пов'язаною із другим президентом, є справа про вбивство Георгія Гонгадзе. У вересні двохтисячного року Георгій загадково зник. другого листопада його обезголовлене тіло знайшли у лісі біля села Тараща Київської області. Тоді ж, восени двохтисячного року, Олександр Мороз оприлюднив відомі плівки Мельниченка, екс-працівника Служби охорони президента. На тих записах було чутно, як Леонід Кучма матюкається, обговорює діяльність Гонгадзе та вирішує, як з ним вчинити. Георгій Гонгадзе – це український журналіст грузинського походження. Можу сказати, що це була людина проукраїнських поглядів, і він був незручним для тогодішньої влади. За Кучми якраз почав укріплюватись український олігархат. Тож саме про це і писав Георгій: про корупцію, незавершені корупційні справи, роботу суддів та парламентарів і так далі.